Привіт! Мене звати Оля. Сьогодні у нас було заняття з ведучою телеканалу Вікка Мариною Манго. Вона допомогла нам зрозуміти, що таке тележурналістика. Ми поділилися на чотири команди і пробували робити новинні сюжети. Ми сюжети ці презентували, нас похвалили, тому що в нас вийшло це дуже добре у всіх. Ми брали інтерв'ю одне у одного. Одна людина грала роль якоїсь відомої людини, а інший був журналістом, який брав інтерв'ю. Так, це були такі люди, як Микола Азаров, Віктор Янукович, Світлана Лобода та Микола Вересень. Ми спробували себе як у ролі журналістів, так і в ролі опитуваних. Нам дуже сподобалось, тому що це корисний досвід, і ми всі дуже раді.
Привіт, мене звати Аня. Сьогодні в нас була екскурсія на телеканал Вікка, яку проводила Марина Манго. Ну, Марина Манго дуже відрізняється в житті, тому що вона дуже відкрита, дуже весела людина. А в телевізорі вона, звичайно, не така. На екскурсії ми побували в студії, де знімають новини, погоду, а також прямі ефіри. Мені дуже подобається відвідувати школу журналістики. Я дізналася багато нового, і я думаю, що в подальшому це буде моя майбутня професія. Дивіться нові випуски новин Media PRofi. До зустрічі!